Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас посівний агрогороскоп на жовтень двадцять п'ятого року, час київський. Небагато роботи в жовтні з посівами, але є. Це що стосується посіву насіння. першого жовтня сіємо насіння сидератів, садимо трошечки цибулі на зелень, можна сіяти насіння зелених культур і пророщувати насіння. Наступні два дні, другого та третього, це дні, коли нічого тут не сіємо, це водолій, ми їх пропускаємо. І перед спаленим шляхом місяця четвертого жовтня в знаці Риби весь світовий день можна сіяти насіння сидератів, насіння зелених культур і займатися пророщуванням насіння. Далі у нас спалений шлях місяця, це буде п'яте, шосте, сьоме повня, восьмого і дев'ятого завершиться цей складний період. дев'ятого це період спаленого шляху місяця о шостій сорок сім ранку. Тому вже після восьмої, дев'ятої години, коли сонечко вже зійде, можна буде висаджувати озимий часник та озиму цибулю дев'ятого жовтня. Зразу після спаленого шляху місяця ми завжди це можемо робити і маємо добрий результат. І робили це багато разів вже. Далі у нас період десятого та одинадцятого знаку Близнюки, це вже спадаючий місяць. Тут в Близнюках, тим більше в жовтні, окрім пророщування насіння бобових культур для вітамінних салатів, нічого не плануємо і не проводимо. Далі у нас дванадцятого гарний день, коли можна в знаці Рак посіяти насіння редиски в теплицях і пророщуємо насіння для вітамінних салатів, для проростків. І вже тринадцятого перехід місяця з третьої в четверту фазу ми нічого не робимо. А ось гарний час чотирнадцятого у нас буде ближче до вечора, і це в нас лев буде, п'ятнадцяте та шістнадцяте. У нас, до речі, є окремий гороскоп для посадки озимого часнику та цибулі, будь ласка, дивіться, але тут основна інформація, і ми говоримо про те, що це четверта фаза. А четверта фаза в леві завжди дає гарний результат, гарний врожай, посадка озимого часнику та цибулі. Так що можемо використовувати. Наступний період шістнадцятого ввечері, це вже почнеться період місяця в знаці Діва. А тут нічого, окрім сидератів в теплицях сімнадцятого вісімнадцятого не можна сіяти та саджати.
І починається геката дев'ятнадцятого після п'ятнадцятої години двадцять п'ять хвилин, продовжується двадцятого, народження молодика двадцять першого, далі геката двадцять другого і двадцять третього завершується о п'ятнадцятій двадцять п'ять. У нас Скорпіон буде давати енергію після шістнадцятої години, можна двадцять третього. Для того, щоб пророщувати насіння для вітамінних салатів, можна сіяти насіння сидератів в теплицях і посадити трохи цибулі на зелень. Це дуже добре буде. В стрільці двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого можна посадити трохи цибулі та чеснику на зелень. Це стрілець. Він не формує кореневу систему і не дає нам врожай цибулин, але дуже гарно дає нам велику кількість зеленої маси. І нам це треба використати саме в зимовий час. І в будь-який час ми використовуємо для отримання зеленої цибулі. Отже, можна посадити і чесник, і цибулю. І пророщуємо насіння, дуже швидко пророщується. Увечері двадцять шостого місяць перейде в знак Козеріг, і вже гарний час буде двадцять сьомого двадцять восьмого цього знаку, продуктивний період Козерогу, зростаючий місяць. Можна двадцять сьомого і двадцять восьмого жовтня сіяти насіння сидератів в теплицях, пророщувати насіння для вітамінних салатів. Можна посадити цибулю та часник на зелень, це зростаючий місяць. І можна посіяти насіння зелених культур на підвіконні. І в теплиці теж можна це зробити, якщо у вас є тепла теплиця. Дивіться, це кінець першої фази, тому тільки цибуля, часник на зелену цибулю, на зелень. Далі у нас період буде двадцять дев'ятого водолія і тридцятого теж водолій. І ще в нас тридцять першого залишається після п'ятнадцятої години, можна використовувати в рибах тридцять першого період для пророщування насіння для вітамінних салатів. І все. Як бачите, у нас тут не дуже великий такий вибір для посівних робіт, але він є. Особливо у нас багато питань стосується часнику озимого та озимої цибулі і пророщування насіння. Ми відповіли на ваші питання, ви знаєте, коли що можна сіяти, саджати. І тепер ми на цьому завершуємо наше відео. Бажаємо вам гарної погоди, здоров'я вам міцного, щастя вам людського і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.